Усіх вітаю. Тут у мене супровід виноградників. Кожного року таке буває, допомагаю там сусідям. Давайте покажу, як це виглядає. Дивіться, бачите, наверху оце все арочка йде. Лоза світленька, чистенька. Це показує, що агротехніка була правильна. Ось тут я вже нарізав, ну, десь на ріжок, десь на довгу. Ось тут. Ось тут. Ось так. Всюди лозинка, бачите, чистенька-чистенька. Он учора нарізав кучу. Зараз я дещо покажу. Я вже зараз арками займаюся. Ось що я хотів показати. Бачите, яка лозиночка. Лозинка чистенька, виведено отак. Ось. Ось тут декілька ровенів, бачите, одна, друга. Ось, а ось тут я хотів показати, що ось цього куща через верх і сюди вивів ще лозину, щоб його навантажити. Дуже мало йому місця. Ну, ось так і роблю. Зараз арки доріжу і далі. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. А я погнав.